Турбобуст вже не за горами, і він повернеться у патчі 11.2.5. І саме зараз час підняти гір альтів для того, щоб одразу вірватися у велику гру своїми маленькими персонажами. Якщо ви так само, як і я, заходячи на альта, бачите його item level та одразу розумієте, що до ключиків або рейду ще треба попітніти, та у розпачі вимикаєте гру, то я вам скажу, що відносно не так багато часу і треба, щоб залетіти у контент. Давайте разом це перевіримо. Беремо гігачат Евокера та вилітаємо на пошук смачного гіру. Якщо ви вдягаєте альта, то 100% мали вже пройти кампанію Кереша. Якщо ні,
Якого біса ви тут робите?
то одразу беремо стартовий квест на компанію Кереша, скіпаємо її та забираємо наш 730-й плащик. Це величезний прирост до левелу та бісовий предмет до кінця аддону. Одразу ж після цього беремо квест на пояс з минулого патчу, для деяких спеків він ще досі бісовий. Беремо у Брана квест на 3 делви та проходимо делв першого рівня, здаємо та отримуємо наш пояс 694 левелу. Беремо далі квест на його покращення, тому що у делви ми ще походимо, тому не буде зайвим. А покращити його можна до 701 левелу. Якщо у вас прокачаний renown з фракціями War Within, то кожен свіжий персонаж має змогу отримати багато ресурсів для покращення гіру. Якщо тільки почали грати та придбали аддон Midnight, то можете використати level boost персонажа, та репутація прокачається разом з вашим персонажем. У кожного Renown Кватермастера закриваємо квести на ці ресурси, та далі ми можемо ними розпорядитися таким чином. Перший варіант. Він ще й швидше, проте затратніше по голді.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що буде жити.
Підходимо до столу заказів та у вендора поряд купляємо Weathered Ethereal крести для того, щоб скрафтити шмотки 675 левелу. Вибираємо, який шмот, на вашу думку, вам потрібен. Я б, наприклад, не робив би ювелірку, тому що досить часто вона падає у делвах. Трекаємо рецепт, купляємо все, що потрібно на аукціоні, та чекаємо на крафт. Але я скрафчу тільки одну шмотку пізніше. Та піду трохи довшим шляхом, тому що скрафчені шмотки не можна покращувати, можна рекрафтити, в принципі, але не ті, які крафтимо за Weathered Ethereal Crest. Та я витрачу всі ці новоотримані ресурси, щоб покращувати наступний отриманий гір.
Так, менше текста.
Тож я звертаю увагу на World квести, шукаю квести з гіром, який мені потрібен, та виконую, але перед тим беру квест на сундучок у Фейрін. З перших двох сундуків у тиждень ми отримаємо чемпіонський гір, також ключики для делвів. Ще виконую метаквест, де забираю сундук, молю, щоб випала шмотка, item level якої вище за мій, молитву на ару почули та вдягаю цяцю. Біля входу до Мегафорж Омеги беремо квест на перемогу над Діменціусом. Перемагаємо його у story моді та здаємо квест, на який отримаємо Enchanted Runed Crest для крафта 704 шмотки, що ми пізніше і зробимо. Після цих маніпуляцій гіра вже достатньо, щоб проходити восьмі делви. Одразу проходжу два bounty делва,
Баунті тепер у темному.
отримую смаколики та вирішую спробувати 11-й делв, але трохи бентежить моя 623 пуха. Тому я вирішую прикупити не за дорогу на ауку пуху покраще. Безкоштовно можна купити пуху за Nightfall Event у Hallowfall, або можна пройти Horrific Visions у 5 м'ясок. У 5 м'ясок.
М'ясо! У 5 масок, щоб відкрити їх купівлю у вендора, та вирушую у 11 делв. Майже без проблем його проходжу, та увага, при проходженні делвів вище 9 рівня з'являється ефіріал, який продає тріньки. Це саме те, що нам треба, тому що тріньки, мабуть, найскладніше дістати. Трошки не вистачає андеркоїнів, та це ж альт, у мене десь і завалялось, трохи у кишені. Додаю, купляю, кайфую. При проходженні делвів не забудьте про мапу, якщо вона вам випала, то одразу використовуйте її, щоб пройти наступний делв з додатковою приємною нагородою.
Думаю, папузі заплатять по заслузі.
Якщо у вас прокачаний прогрес делвів, у мене ні, і достатньо андеркоїнів у мейна, в принципі можна накопити veteran gear у містера Моргла,
Боже, яке кончене!
що також пришвидшить ваш шлях до high-end контенту. Нам залишається зробити дві речі: це скрафтити недістаючу по гіру шмотку, у мене це ріст, і крафчу 704 ріст за той самий Enchanted Rune Crest Діментіуса. І останнє, що я зроблю, це витрачу отримані ресурси за renown квести та за всю цю діяльність, що ми проробили, на покращення гіру. Після цього я вже маю 685 item level, що більше ніж достатньо для початку high-end контенту. Я витратив на це все 2 години, тому якщо у вас все погано з ресурсами, такими як gold та або андеркоїни, це найоптимальніший спосіб підняття гіру. А якщо з усім цим у вас все добре, крафтимо шмот, купляємо за андеркоїни, трохи менше буде item level, та ще швидше можемо попасти у наш улюблений контент. <laughs> Тож заряджайте альтів для турбобусту, але чи вистачить нам на це часу разом з Легіоном Ремікс? Проте це вже геть інша історія. Підписуйтесь на канал, ставте лайсйон, якщо сподобалось, пишіть у коментарі, як ви піднімаєте гір альтам, та до побачення, качки.